Нещодавно починаючі художники з Обухівської школи мистецтв отримали тимчасовий притулок у районному будинку культури. Тут і відбулася церемонія посвячення першокласників у юні художники. З такої нагоди актова зала була прикрашена роботами вихованців цієї школи. Тематика художніх робіт – золоті барви осені. Духмяної осінньої атмосфери додавали і квіткові композиції. Їх учні підготували спеціально до посвячення новобранців у юні художники.
Это уже стало традицией, мы уже посвящаем их пять лет. А, но обычно это проходит ритуал обязательно с красками, они у нас все раскрашенные, красивые, ходят так до самого конца. Кто очень хорошо выдерживает, даже домой так идет раскрашенный.
Розпочалося свято з напутніх слів від викладачів та учнів, які кілька років тому так само чекали посвячення у юні художники.
Через художника, через его кисть, через его возможности, которые опять-таки дал ему наш Творец, э, показывает это. И я хочу, чтобы вы не забывали, что ваши способности, которые у вас есть, и вы пришли их сюда развивать, чтобы вы помнили о том, что, э, кто вам дал эти способности.
Кожна людина трошечки художник, але ти справжній творець. Світ мистецтва неосяжний та безмежний. Пізнавати його ми будемо ні день, ні місяць, ні рік, але ціле життя.
Кілька помахів чарівною квіткою над головою першокласника та ще й на додаток дивні заклинання, і починаючий учень вже відчуває себе справжнім художником.
Від сьогодні ти юний художник.
Кожен з цих дітей запам'ятає такий день на все життя і отримує внутрішнє відчуття власної причетності до мистецької творчої когорти.
Дуже чудове враження, тому що всіх зробили вже маленькими художниками. Тепер я дуже горжусь собою.
Радість, що я стала художницею.
Справжнього художника завжди вирізняють хоча б крихітні плями від фарби. Привести юних художників до професійного вигляду взялись старші колеги по пензлю. Дехто з них так захопився, що створив справжні картини. А після ритуального розмальовування усім юним художникам на добру згадку подарували грамоти. Таїнство посвячення передбачає і випробування. Тому юні художники на ділі мусили доводити, що гідні цього звання. Інтуїтивний потяг до прекрасного виявлявся у малюнках, створених із зав'язаними очима. Перевірялося також вміння працювати у співавторстві. Посвячення відбулося, і нехай на новоспечених художників чекають лише слухняні пензлі та людні вернісажі. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».